Слава Україні! Рашка знову показала, що вона недокраїна-терорист. А Пупкін довбаний недоробло. Ніч з тридцятого квітня на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог здійснив чергову масовану атаку на Одесу. У різних районах пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Спалахнули пожежі, надходять повідомлення про постраждалих. Літня пара, яка проживала на верхньому поверсі будинку разом із вівчаркою Джеком, не виходить на зв'язок. Їхні діти повідомили про відсутність контакту. На місцях працюють оперативні та комунальні служби, які ліквідовують наслідки атак і надають необхідну медичну допомогу постраждалим. Наразі госпіталізовано трьох осіб. Школа зазнала незначних пошкоджень, вибито чотири вікна. Наразі вона відкрита для всіх, хто потребує підтримки. На місцях розгортаються намети для додаткової допомоги. Зранку запрацюють районні оперативні штаби, де мешканці зможуть отримати консультації та подати документи на оформлення допомоги. Пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. На жаль, загинуло двоє людей, за попередньою інформацією ще п'ятнадцять осіб травмовані. В місцях влучань спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували. В одній з багатоповерхівок рятувальники, разом зі службами взаємодії, евакуювали понад двохсот осіб. Від Де Ес Ен Ес розгорнуто пункт незламності. На місцях працювали психологи Де Ес Ен Ес та Національної поліції. Щирі співчуття загиблим. Рашка країна-терорист.